Так, вітаю, вітаю, мої любі, вітаю вас на каналі. <laughs> Нагадую вам, що наразі я буду вас займати літературною творчістю своєю і нашою сумісною нашою літературною творчістю. Тому що ваш заводчик Коргі наразі вирішила таки здійснити свою мрію і написати фентезі-роман, таку казку в декілька частинах. Те, про що я давно мріяла, але не наважувалася. Та, мабуть, прийшов час. І тому <laughs> все змінюється. Звичайно, я не буду прибирати з каналу розклади Таро, тому що, ну, це цікаво і важливо. Але деякий час ми будемо виділяти на прочитку нашого з вами роману. І нагадую вам, що я чекаю на ваші коментарі, в яких ви, можливо, побачите ті помилки, які я пропустила саме в використанні лексичному деяких слів. Пропущені русізми, можливо, якісь мовні обороти. І у вас є така можливість попрацювати моїм редактором. Я розумію, що є редактори, які можуть перевіряти текст. Так, але в мене є мій канал, і в мене є мій глядач. То я ж можу і зекономити. <laughs> Наше життя таке важке, що треба економити. І потім, я вважаю, вам буде теж цікаво бути частиною цієї нової, моєї нової історії. Пишемо роман разом. Пишемо роман разом. Так. Але, можливо, хтось іще не читав перші сторінки. Тому я читаю спочатку, ви слухаєте, і якщо помічаєте Неналежні якісь слова, які можна замінити на кращий варіант, ну, наприклад, русізми якісь, так, або неправильне використання української мови, то ви робите мені зауваження, і це чудова для вас можливість, тому що зазвичай за будь-які зауваження я зразу насилаю понос, тому що критику я сприймаю важко. І вже багато хто це замітив, та, помітив. Але тут наразі у вас є така можливість. Я обіцяю не насилати прокльони, не насилати прокльони. І якщо ваші коментарі будуть мати сенс, так, буду виправляти, вносити поправки у цей фентезі-роман. Знаєте, те, що може зробити одна людина, може повторити інша, і навіть краще. Тому якщо існує в світі авторка Гаррі Поттера, чому не може існувати авторка пригод відьми? <laughs> Читаємо. Спочатку. Так. Відьма та сиротина. Це назва тимчасова, можливо, будемо її змінювати. Скоріш за все. Її ноги зрадливо тремтіли, але вона підійшла до краю скелі. Серце калатало болісним барабанним дробом, і низ живота наливався страхом і неначе каменів. Під ногами зрадницьки зашурхало каміння впереміж з глиною. Воно сипалося вниз з гори, і за хвилину почувся тихий плескіт води, що нагадав про річку, яка протікала в підніжжі скелі. Ця річка бачила багатьох на тій кручі. У її водах відбивалися останні секунди життя тих нещасних, які не знайшли іншого виходу, як утопитися, стрибнувши зі скелі. Річка пам'ятала цих бідолах і приймала їх з покірністю, що вона могла. Її робили знаряддям страти, не питаючи її дозволу, та зітхаючи кругами по воді, вона знову і знову ховала в своїх водах самогубців і їх останній подих відчаю. Вона звалася Таїс. Це ім'я дівчині дали батьки, які давно залишили її одну з маленьким братом на руках. Залишили, не питаючи, як і цю річку. Вони померли один за одним в останню епідемію страшної хвороби, яка багатьох забрала в інший світ. Таїс пощастило.
Вона вижила. Вижила, щоб замінити матір та батька малюкові Тому, який ледве почав ходити на той час. Його шанси вижити були набагато примарнішими, але у долі свої плани на людей. Для Тома вже був прописаний інший сценарій. Таїс було 15 років, коли вона залишилася сиротою. І це стало її новим ім'ям. Так найчастіше її тепер і звали – Сирота, Сиротина. І ось вона стоїть на краю прірви, не наважуючись зробити останній крок. Вона боялася смерті, та й жити більше не могла. Не знала як. Страх, сором і біль зради привели її на цю скелю потопельників. Ліс за спиною лише несхвально шелестів листям. Хіба він міг зупинити сиротину? Але тут рознеслося різке «кру, кру». Звук був пронизливим, але чомусь не страшним. «Кру, кру, кру!» То голос крука лунав від верхівки сосни, що росла біля самого краю скелі. Кру, кру! Величезний, чорний, як ніч, крук злетів з дерева і присів на каміння біля дівчини. Він знайшов поглядом очі Таїс і знову голосно прокричав. Таких очей Таїс ніколи не бачила у птахів. На мить їй здалося, що то очі людини. Лише на мить. Вона хотіла відігнати птаха, але крук був наполегливим. Кру, кру! Він неначе гукав її за собою. Відлетів декілька метрів до лісу і знову покликав. «Йди за мною», наче пролунав заклик в її голові. «Не бійся мене, тебе чекає та, що може допомогти». Таїс вже не розуміла, де реальність, а де марення. Вона, як зачарована, відвернула від прірви і пішла за голосом. Чи то крука, чи то її божевілля. Пробираючись через хащі, дряпаючи своє тіло та розриваючи душу на шматки, вона згадувала, як доля привела її до тієї кручі. Коли батьки загинули, їй залишився малий брат і великі борги за рахунки лікарям. Не маючи змогу їх оплатити, вона покинула батьківський будиночок і пішла в найми працювати майже за копійки та їжу для себе та брата. Життя й раніше не було до неї лагідним, але зараз вона залишилася зі своєю бідою сама, і ті звичайні маленькі радощі від обійм матусі, скромного, але смачного обіду, а інколи навіть солодощів, що батько приносив з місцевого базара, коли мав заробіток, залишилися лише в її спогадах. За той час вона подорослішала на ціле життя.
Працювала дівчина важко, але хто ж її питав? Досвіта розпалити три печі, наносити води на весь день, прати чужі речі, прибирати кімнати панів та потурати їхнім примхам увесь час. В перервах бігти до брата, нагодувати його, чим мала змогу, поцілувати в маленьку голівку і знову і знову догоджати старій пані, господарю та їх синові. Так проходили дні її нового дорослого життя. Вона вже не була дитиною, і це на її біду помітив молодий пан, єдиний син господарів. Ліс ставав все густішим, світло майже не пробивалося через крони дерев, що віками хазяйнували в тих краях, але Таїс вперто йшла за голосом, що не полишав її. Падала і знову йшла, та й дороги назад вона вже не знайшла б. Залишався лише він, голос. Багато годин вона продиралася через віковий ліс, і коли останні сили вже її покидали, несподівано побачила стару, майже зруйновану хатину на галявині. Насправді та прогалина з'явилася наче незвідкіль. Таїс вже не мала змоги йти, як ліс розступився, і на мить її засліпило сяйво світлячків, що кружляли біля хатини. Саме так вікові дерева ожили і стали колом навколо будиночка і Таїс. І коли дівчина, не повіривши своїм очам, обернулася назад, тієї ледве видної тропи, по якій вона йшла, вже не було, її сліди зникли, і лише стіна з вікових дерев темними мурами підіймалася за нею. Мабуть, я дійшла. Знесилена і виснажена, вона сіла на вологу траву, опершись спиною на стіну хатини. Лише встигла подумати, як невимовна слабкість її накрила, і Таїс впала чи то в забуття, чи то в сон. І знову у вісні бачила молодого пана, з яким вона відчула перше кохання і першу біль зради. Олаф. Саме так звався єдиний син і нащадок господарів будинку, в якому Таїс працювала. Олаф. Дівчина неначе знову проживала ті миті, коли він клявся їй у коханні, обіцяв назвати своєю нареченою, а потім покинув і вигнав з дому, коли дізнався про її вагітність. Так, Таїс чекала на дитину.
Байстрюка, багатого і знатного роду, дитину Олафа. Не потрібну йому дитину, таку ж непотрібну, як і сама Таїс. Вона наче спала, та сльози лилися по її обличчю. Таїс оплакувала своє розбите серце, але через морок її сновидінь знову пробився той голос. Тебе не зрадили, тебе звільнили. Ти плачеш не за чоловіком, а за своїми зруйнованими ілюзіями. Якщо хтось пішов від тебе, значить, він не був частиною твоєї сили. Він робив тебе залежною та слабкою. Ти плачеш не про розбите серце, а про власну залежність. Падіння – це не кінець, а лише момент, коли ти зможеш повстати з попелу. Прокидайся і зайди в будинок. Вона вже давно чекає на тебе. Поки так. Поки так. Так, мої любі, напишіть мені, будь ласочка, як наразі виглядає початок роману, чи цікаво, що вам подобається, що ви вважаєте, ну, можливо, якимсь неправильним використанням слів. Я вже робила декілька змін, і з кожним разом, завдяки вам, цей роман стає більш кращим, як на мене, більш кращим. Але немає, так? Немає предела совершенству, тому ми будемо працювати над цим романом, працювати, поки він не стане дійсно шедевром. <laughs> Бо інакше ніяк, ніяк. Тому, будь ласочка, я чекаю на ваші коментарі і, звичайно, на помилки, якщо ви їх помітили в тексті, помилки з використанням слів українською, так? Тому що в мене українська ще не така досконала, щоб я могла впевнено писати прозу. Тому мені потрібна ваша допомога. Ми навіть домовилися з Анією і домовилися навіть з Наташою, з моєю подругою, що ми розмовляємо вдома ми розмовляємо на українській. Я переходжу на українську у побуті. Навіть мені сьогодні телефонував мій квартирант, і я з ним розмовляла на українській мові. Він трошки був в шоці, <laughs> тому що не звик до такого. Але я так спокійно, на українській, як наче так і надо, як так завжди було. І з Наташею розмовляємо на українській, і з Анією на українській мові. Тому що, ну, тому що надо, мені потрібно писати роман. <laughs> Роман мені потрібно писати. Тому мені треба наслуховувати і використовувати в житті. Отак, мої любі, отак, бачите? <laughs> От така історія. Тому, будь ласочка, будь ласочка, чекаю ваші коментарі. Як вам сподобався оцей початок роману? Дехто з вас цю казку вже знає, тому що я її розповідала вже давно. Але я хочу сказати, що наразі у цього роману будуть, звичайно, зміни. Тому що казка то казка, так? Вона от на слух, як тобі йде. Бо я її розповідала, прямо от придумувала вам, вигадувала і розповідала одночасно. Але коли ти пишеш роман, тут потрібні якісь більш, знаєте, такі закручені, якісь такі, да, сюжети. Тому будуть зміни. Не думайте, що ви вже все знаєте. Будуть зміни по тексту. Так, отак, мої любі, я чекаю ваші коментарі. Так. Люблю, цілую.